У Кіровограді через недосконалість міністерських розпоряджень можуть розформувати шкільно-дошкільні відділи, що входять у склад центрів первинної медико-санітарної допомоги. До обов'язків працівників відділу входять огляд, лікування та профілактика хвороб учнів і дошкільнят. Тепер ці функції хочуть перекласти на сімейних лікарів та лікарів-педіатрів дільничних служб. Батьки бояться, що діти лишаться без якісного медобслуговування, бо дільничні фізично не встигатимуть робити свою роботу і додатково. У ситуації, де медики і пацієнти стали заручниками бюрократичних неточностей, розбирався Ігор Токар.
Пані Ірина разом із сином Данилом прийшли до дільничого лікаря за випискою. Щоб отримати папірець, в черзі просиділи близько двох годин.
Мы приходим приблизительно где-то без пятнадцати девять, бывает в полдевятого, и выходим отсюда часов в одиннадцать. То есть очень долго мы стоим в очередях.
Керівництво закладу каже, що це звичайний потік пацієнтів. Щодня в черзі в кожен лікарський кабінет до півсотні дітей. Проте незабаром черги можуть зрости вдвічі, бідкаються медики. Дільничих лікарів попередили про нові додаткові функції.
Нет же ж это в письменном виде, понимаете? Мы этого не получили, мы только получили информацию к размышлению, что якобы школьно-дошкольного отделения не будет. И функцию школьно-дошкольного отделения будет выполнять участковая служба.
Додаткові зобов'язання полягають у профілактичній медицині. Проте, чи залишиться час у лікарів на поквартирні обходи, медики сумніваються.
На дільниці зараз у нас проживає, у мене на дільниці проживає тисяча триста вісім дітей, із них сто чотири дитини до року. Зважаючи на те, що навантаження у нас, ну як говорять по нормах, повинно бути вісімсот дітей, якщо ми будемо ще при-, робити, е, щеплення дітям організованим і також профогляди здорових дітей організованих, які ходять у дитячі садки і школи, ну це нереально.
Працівники шкільно-дошкільного відділення теж вважають, дільничні лікарі не впораються з додатковим навантаженням, адже реформа сімейної медицини ще не завершена.
Коли б була сімейна медицина, сімейний лікар, да, я з цим, ну, згідна. Це повинні обслуговувати, це їх, скажімо так, функції. Але на сьогоднішній день в комунальному закладі лікарів-педіатрів, які будуть вважатися лікарями сімейними, практично немає.
Після оголошеної інформації лікарі центру почали міркувати і про можливі скорочення, адже з ліквідацією старого відділення нового створювати ніхто не буде.
Стало питання про скорочення співробітників. Частину співробітників розділили на амбулаторію номер дев'ять і амбулаторію номер десять.
Посади завідуючої відділення і старшої медичної сестри, ну, на сьогоднішній день відсутні.
Начальник управління охорони здоров'я Кіровоградської міськради пояснює, що проблема виникла через недосконалість міністерських розпоряджень. В одному наказі в структурі медичних центрів не передбачено шкільно-дошкільне відділення. Натомість в іншому функції цього підрозділу прописані. Аби захистити медиків від міністерських недоробок, штати і функціональність відділення вирішили затвердити рішенням міськради.
Підготували проект рішення сесії для того, щоб винести це питання на сесію і щоб сесійно були затверджені ці відділення в структурі центрів, які нібито не передбачаються чинним законодавством.
До того ж, нині діє мораторій на будь-які кадрові скорочення чи ліквідації якихось підрозділів. Батьки ж сподіваються, чиновники ухвалять правильне рішення, аби їм з дітьми не довелося чекати прийому лікаря по кілька днів. Мають і свої пропозиції.
Можно было бы сделать два отдельных кабинета, где принимали бы здоровых детей и больных детей отдельно. Вот я считаю, можно было бы какую-то систему ввести, где бы родители просто звонили по телефону, записывались на определенное время, и чтобы не выстаивали в этих очередях, приходили на определенное время на свое, и доктор осматривал бы ребенка.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.